А почнемо розмову із Херсонщиною. Олександр Толоконь, який голова прес офісу Херсонської обласної військової адміністрації, на зв'язку. Пане Олександре, вітаю. Володимир. <звітнення> <звітнення> Така ситуація інформаційна, що зараз ми сконцентровані здебільшого на Донеччині, де йдуть тяжкі бої, і в ситуації в Курській області, де взагалі не дуже зрозуміло, що відбувається, але виглядає що щось позитивне. А Херсонщина, на жаль, в інформаційному плані відійшла трошки на другий ряд. Хотілося б її звідти повернути і зрозуміти, що зараз у вас відбувається. Наскільки інтенсивні обстріли в області? Ну да, на Херсонщині стабільно. Погано, ну якщо казати, по безпековій ситуації е, долучились е, постійні атаки дронів. Е, вчора двоє людей зазнали поранення внаслідок Скидівців Ніки і в Антонівці. Е, також росіяни продовжують тероризувати інші населені пункт в Береславі. Вчора. Постраждав 72-річний чоловік, отримав важкі травми після обстрілу артилерії по місту, травматичну ампутацію плеча, відкритий перелом ноги. Він у важкому стані зараз в лікарні, лікрівою своєму життя. Загалом, шість людей вчора поранені, були внаслідок атак, також коштув. Ще додати одного ну, з цих шести, який підірвався на міні в селі Міролюбовка. Чоловік, який обробляв поле, і слава Богу, отримав неважкі поранення по травму після підриву, і надана була амбулаторна допомога. Загалом росіяни за минулу добу 19 національних пунктів обстріляли на Херсонщині, в тому числі Херсон. Пошкоджено 19 приватних будинків, три багатоквартирних, майже 10 автівок постійно атакують дронами автівки на Херсонщині. Тому, звичайно, у нас також дуже багато обстрілів і постраждалих, але дійсно є зараз більш важливі теми, які також треба обговорювати. Пане Олександре, зараз одна з тем, яку обговорюють прифронтові регіони, це евакуація людей. Знаю, що в середу 32 людини з прифронтових деокупованих територій Херсонщини було вивезено з них двоє дітей. Як зараз ситуація з евакуацією у вас? Постійно працюємо над цим. У нас ці люди, які виїжджають в більшості через день, відправляється потяг в більшості на потязі і люди їдуть. Від 30 до п'ятдесяти людей користуються, але хочу сказати, що в більшості люди все ж таки повертались літом, а не повиїжали, і це показує, те, що в Херсоні на початок літу було 70 тисяч людей а зараз 81 тисяча людей. Але ми надіємося, що ближче до зими люди все ж таки поїдуть. Більш безпечні регіони, тому що люди будуть, думаю, що будуть переживати про опалення. Хоча ми готуємося, ми готуємо вже більше ніж там на 60% до старту пального сезону. Але все ж таки безпекова ситуація, постійні обстріли можуть е зруйнувати наші плани. Тому ми надіємося, що евакуація збільшиться восени. А евакуюються здебільшого в глибину області чи виїжджають десь в інші регіони? Ну, десь 50 на 50. люди виїжджають, якщо вони мають родичів або друзів і в глибину більш безпечні наші населені пункти, такі Калинівська, Калинівській громаді, Великолександрівський, Високопівський, і звичайно їдуть до родичів або просто ну, їдуть в ті місця, які більш безпечні, але це річ. Дякую, пане Олександре, за ранкове включення. Олександр Толоконіков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, був в ефірі.